Добрий день. Значить, уже на звичній нам локації хочу вам показати наші нові технічні рішення, які впроваджені в мангал. Перше, це у нас іде вентиляція кришки, виконана таким чином до співпаддя отворів. Крутілка така, або повністю закрита, або наполовину. Тобто ця штука вся у нас регулюється. Друге технічне рішення — це у нас нова дрівниця. Вона дуже жорстка, вона взагалі не прогибається, о, тому що вона знизу повністю підсилена по периметру і впоперек десятим квадратом. Тобто стойкость мангала дуже, дуже висока. Такі нові дрівниці, що на метровому мангалі, що на 60 см. Отак воно по-дизайнерськи смотриться. Виглядає досить непогано. Ще одне ноу-хау у нас з'явилось — це коптильня. Але не просто коптильня, а ця коптильня, вона стає у нас от сюди на мангал. До речі, це у нас, хто дивиться перший раз, може, наше відео, не знає. В двох словах скажу вкратце, буквально пару слов про мангал. Наш мангал виконаний з сталі повністю 4 мм. Повністю усилений у нас горизонтальні усилителі, вертикальні усилителі, по краям кутники йдуть, бокові металеві решітки, вони же гриль. Хто ще не бачив, зараз покажу ось такі штуки. І вони катаються. Можна одну поставити, можна другу поставити. Це у нас така перегородка. Перегородка у нас іде для розділення мангала на дві робочих зони. Тут, допустим, у вас дрова, там углі, там у вас овочі, там у вас м'ясо чи ще щось. Це підставка під казан, яка теж вільно катається вздовж всього мангала. Якщо вам мало одної решітки, можете додати ще одну решітку. От, потім у вас кришка закриється з термометром. Кришка у нас виконана сталі 1,5 мм, усилена шинкою 4 мм по периметру і зверху в трьох місцях, як сундук. Отакий має вигляд, вона дуже міцна, тому що в неї ось о, як йде своя така рама, досить така товста. Тому жорсткість конструкції дуже висока. І ця бокова металева решітка, дроп, вона же гриль. Тобто, вона же гриль. Опля. Так вона вставляється сюди, одною рукою невдобно. І вона може вставлятися також з цього краю. Також з цього краю вона вставляється. І такий має загальний вигляд. Зараз покажу, як виглядає коптильня на мангалі. Значить, коптильня виглядає ось таким чином.
Досить таки непогано, я вам скажу, воно виглядає. Зате воно універсальне. Значить, кришка у нас закривається і відкривається, їй нічого не заважає. О, яким образом у нас, якщо тут розпалене вогнище, то є вже жар, ви туди його совком підгрібаєте під нижчем і таким образом виконуєте процес гарячого копчення. При тому, що на наружному термометрі у нас повинно при цьому бути 70-120-130 градусів, в залежності від того, хто як коптить, хто як любить. Сама коптілка у нас два поверхи в неї. Тобто одна сітка йде. Потім у нас іде сітка, висота ручок, кстати, 10 см. Можна щось поставити високе, там куриці гриль чи почерьовок, великі куски сала, воно сюди все поміститься. Це у нас піддон для збору жиру. І дно у нас підсилене квадратом 10 для того, щоб конструкцію не повело, щоб вона була міцна і довго служила. Виконано у нас все із, не можу, о, із сталі 2 мм, сам корпус. Дно у нас підсилене, є також ось гідрозатвор. Зараз я шампур візьму. Такий ось у нас є гідрозатвор, сюди водичка заливається. Ви спочатку туди сипете опилки. Хто зібрався купувати, той, мабуть, знає, що з нею робити. Потім одна сітка кладеться і потім друга. Тут у нас ще залишається місце. Ще залишається місце сантиметрів 5-7. І кришка, висота у нас 12 сантиметрів. І достатньо місця для коптіння. Ще один варіант, кому може неудобно вдоль мангала, щоб була розположена коптілка. Можливо її розмістити впоперек, кому як удобно. І сюди, допустим, или сюди подавати знизу дрова. Там просвіт достатньо великий, 150 мм. І таким образом регулювати температуру нашої коптілки. Також зараз на відеоогляді немає, але є така коптілка, де в неї стаціонарні ніжки і знизу піддон для вогнища, металева така товста пластина, на якій розпалюється вогнище, десь 15 см від днища коптильні. І таким образом ви можете регулювати огонь і займатися копченням. Вона буде, ну, як обычно, висота 0,8-0,9 від землі. Тобто стаціонарна коптілка, під яку не треба ні мангал, ні буржуйка, ні піч, там нічого видумувати.
з костром знизу, на кирпичах чи на палках і так далі. А просто встановлені ніжки і встановлений знизу такий піддон для вогню, який, як у вас в кухні є шкаф-купе, який затягується, витягується, тобто не буде їздити по направляючим. Таким образом можна витягнути, почистити, там, подрегулировать, добавить, убавить і так далі. Ще в нашому асортименті з'явився совок і з'явилася кочерга. Також можете замовляти ці інструменти. Значить, це представлені не всі мангали. В попередньому відео, кому інтересно, можете перейти, подивитися. У нас є мангал метровий на всю кришку довжини. У нас є мангали такі самі, але на дві кришки, під ліву руку і під праву руку. Дві кришки. Є мангали метрові без кришки зовсім. Також є 60 см без кришки. О, також робимо на замовлення ресторани, кафе, фестивалі і так далі. Будь-які розміри, висоту, ширину з інтегрованою буржуйкою, з інтегрованими коптильнями і так далі. Все на ваше бажання. Але ще раз хотів би наголосити, що наші вироби всі зроблені із сталі, всі мангали 4 мм. 4 мм, все вирізано на плазмі, все рівно, симетрично, красиво. Ніхто тут болгарки нічого не вирізав, косо криво. Все зібрано на станках, зварено напівавтоматом. Такий має воно все вигляд. Також нагадаю в цьому відео, огляді те, що ми пакуємо і робимо обрешітку самі, тому вартість доставки Нової почти невисока. І на сьогоднішній день складає, якщо це мангал у нас 60 см з кришкою, то це десь 180-230 гривень по Україні. Якщо без кришки, то взагалі 140-170. А метровий без кришки у нас теж десь 160-180 без кришки до 200, з кришкою 300-320 гривень метровий мангал з кришкою. Але вантажне відділення, бо вага метрового з кришки 48 кг, вага 60 см з кришкою у нас там в залежності від комплектації, ну, в будь-якому випадку більше 35 кг. Так що, якщо хтось хоче купити коптильню і немає де її поставити, то один із варіантів: можна купити зразу такий метровий мангал з кришки, чи на пів кришки, чи без кришки взагалі, і ставити коптильню, і вам буде і мангал, і коптильня два в одному. Вартість доставки, забув сказати, коптильні на сьогоднішній день складає 150 гривень. От такий маленький відеоогляд нашої продукції. Основний акцент був сьогодні це коптильня, дрівниця і <laughs> регулювання тяги в кришки, якщо можна це так сказати. Всім дякую за увагу. До побачення.